Дедалі уважніше правоохоронці ставляться до виборів у Німеччині. Там головне завдання – не допустити втручання Росії. Спецслужби країни, яка готується до дочасних парламентських виборів, попереджають про спроби Кремля зманіпулювати громадською думкою. Як працюють росіяни, яким партіям хочуть підіграти? Тетяна Логунова розкаже.
Християнські демократи планують запровадити військову повинність для чоловіків пенсійного віку, есдеки скасувати виплати на дітей. А президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган взагалі закликає виборців турецького походження не голосувати за ці дві політичні сили, а заразом і за партію «Зелені». За кілька місяців до парламентських виборів в німецькому сегменті інтернету повно схожих фейків та маніпулятивних повідомлень. Моніторинг соціальних мереж, захист серверів партій, що беруть участь у виборах від хакерських атак та спростування дезінформації. Усім цим зараз активно займається Федеральне відомство з безпеки та інформаційних технологій. Його завдання – запобігти зовнішньому впливу на результати голосування.
Спроби точно будуть. Ми очікуємо кібератаки та намагання зманіпулювати громадською думкою і підірвати довіру виборців до демократичних партій.
Хто це робитиме, теж відомо з огляду на геополітичну ситуацію в світі та досвід інших європейських країн, наприклад, Молдови та Румунії.
Ми бачимо велику активність з боку Росії, але, звичайно, такі країни, як Китай, Північна Корея та Іран, також відіграють певну роль. Ми готуємося протидіяти дезінформації та спробам вплинути на безпеку самого виборчого процесу.
Як працюють росіяни, кілька місяців тому детально розказали німецькі ЗМІ у спільному розслідуванні журналістів кількох телеканалів та газет. Їм вдалося отримати і проаналізувати внутрішні документи російського агентства соціального дизайну, яке працює на Кремль. В матеріалах докладно описали інформаційні операції цієї компанії в Німеччині. Співробітники агентства поширювали фейки та меми в соцмережах, а потім генерували коментарі до них. Головних тез було дві: на Німеччину насувається страшна економічна криза, а НАТО на порозі війни з Росією. Найімовірніше, що саме це агентство стояло і за операцією «Двійник», яку росіяни проводили у США та Європі. Вони створили точні копії сайтів авторитетних ЗМІ, а наповнювали їх російськими наративами та пропагандистськими матеріалами. Напередодні парламентських виборів, впевнені експерти, таких інформаційних кампаній буде в рази більше, адже Росія зацікавлена, щоб якомога більше місць в Бундестазі отримали проросійські сили. Таких дві: ультраправа альтернатива для Німеччини та лівий союз Сари Вагенкнехт. Обидві партії виступають за припинення поставок зброї Україні та за примус Києва до переговорів. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон, Єдині новини.